Друзі, я вітаю вас в себе на каналі. Дякую кожному з вас за те, що ви переглядаєте мої відео. Я це все роблю для того, щоб ми більше і більше сьогодні дізнавались про Бога, про віру і про Його шляхи, про наші шляхи сьогодні на цій землі. Друзі, не переключайтесь, слідкуйте за мною, підписуйтесь. Я дякую кожному з вас. Всім пока!
Хто може спастись?
Спастись може кожна людина, яка прийняла Ісуса в своє серце. Біблія нам говорить, що спастись може той, хто серцем увірував і вустами сказав. Ось для чого ми читаємо молитву покаяння. Молитва покаяння – це твоє свідоме рішення, це твій акт віри, що ти на цій землі, в духовний світ говориш, що ти визнаєш, що ти грішний, що ти визнаєш, що ти сам собі допомогти не можеш, і ти призиваєш ім'я Господнє в своє життя, і тільки після цього ти можеш спастися. Ми спасаємося благодаттю через віру в Ісуса Христа. Так нас вчить Біблія. І можна сказати, а якщо я все життя роблю дуже добрі справи, не курю, не п'ю, не матюкаюсь, чи я спасенний? Я дам вам коротку відповідь. На жаль, ні. Ви не спасенні. Ви можете спастись тільки по благодаті через віру в Ісуса Христа. Ніякого нема карт-бланша на те, що ти спасешся своїми добрими ділами. Так би люди б обхитрювали, обманювали би Бога, бо робили б добрі справи. А так ми можемо спастись, друзі, тільки через віру в нашого Господа Ісуса Христа. Надіюсь, це відео стало корисним для вас. Поширюйте, ставте лайк та коментуйте. Всім гарного дня!